Ще на початку війни в мене виходило відео, як не купити росіянську техніку та не користуватись сервісами, які по суті підтримують Росію або не пішли з російського ринку.
Bye.
Відео було своєрідним мануалом, на який навіть скаржились деякі світові компанії, за що YouTube поставив йому 18+ і більше не кидає в рекомендації. З того часу минуло вже більше як півроку, і я гадаю, що настав момент, так би мовити, оновити інформацію. Дай Боже, з вами OLDboi, і якщо бути максимально категоричним, то тут як в прислів'ї: немає здорових, є недообслідувані.
Тобі зле?
Ось Tencent, якщо ми відкинемо те, що це китайська контора, комуністи і ось це ось все, а сконцентруємось виключно на дотичності до Росії, то в результаті будуть помазані какаками всі. Tencent спонсорує Atomic Heart, гру від московських розробників. А також Tencent має акції в Epic Games, Platinum Games, Roblox, Discord, Playtonic, Tequila Works, Remedy, Paradox, Kadokawa, Bloober Team, Dontnod, Supercell, From Software, Ubisoft, Krafton, повністю володіє Fulqrum Games, Riot Games, Funcom, Sumo Group, Digital Extremes та багатьма, багатьма іншими. Тобто, якщо всі, хто мають відношення до Tencent, це лайно, бо Tencent спонсорує російську гру Atomic Heart, то тоді не можна нічого купувати в Epic Games, грати в Fortnite, користуватись Unreal Engine, а ще грати у Valorant, Лігу Легенд, Макса Пейна, найкращі стратегії світу та Dark Souls, Bloodborne і Elden Ring в придачу. А оскільки Sony є також акціонером From Software і Kadokawa, значить, вони партнери Tencent, а отже теж замазані, ще й розблокували бібліотеку вже куплених ігор для росіян. І тут ортодоксальні ненависники Sony мали б радіти, але з Microsoft і Steam взагалі піздець. Перші спонсорували розробку Atomic Heart, викупивши її в Game Pass, і вже під час війни показали її трейлер в себе на презентації. А Valve як монополіст взагалі клали на всіх українців болт.
Казали, що ти обраний!
Через те, що Росія друга в світі зі спонсорства чемпіонату по Доті International, а точніше російських гравців Доту, які купують Battle Pass, Valve не тільки заміняє українських коментаторів на російських, не тільки переносить коментування турніру в Казахстан, щоб росіянці мали змогу безпроблемно коментувати гру, вони ще й відкрили офіційну сторінку The International ВКонтакті. Так, в тому самому ФСБшному контакті. Valve не те, що не підтримує Україну, чи навпаки підтримує Росію. Вона не акціонерне товариство, тому їй тупо плювати. Вона робить бізнес і все. І все, що для них не заборонено законом, дозволено, навіть якщо це для когось неетично чи аморально. Схожа історія, але не настільки запущена з Blizzard, Electronic Arts чи навіть CD Projekt Red. Хтось блокує клани з назвою Азов і не видаляє старі теги у вигляді зедок, які тепер мають зовсім інший контекст. Хтось продовжує продавати українцям ігри в рублях, а хтось постить косплей на свою гру від російських курей на офіційних сторінках, одна з яких донька воєнного злочинця. І ці фото навіть після шквалу критики ніхто не видаляє.
Focus Interactive так взагалі видаватиме Atomic Heart в Європі та заявили про російську локалізацію в A Plague Tale Requiem з радісними викриками в Twitter. Якби що, то A Plague Tale вона видає, але розробником не являється. І що виходить? Якщо йти по цьому сценарію, то грати не можна нічого. Взагалі. Купувати не можна ніде, бо кожен магазинотримач в якийсь момент зашкварився по-своєму, як і топові виробники відеокарт та техніки. З таким успіхом ми будемо відставати в культурному плані більше, ніж та ж Росія, хоча в неї мільярд санкцій, а в нас жодної. Всі, хто працюють з графікою, моделюванням чи займаються розробкою ігор, мають просто знайти собі іншу роботу. А всі, хто грають у ігри для відпочинку, почати відпочивати якось по-інакшому.
Навіщо це?
Бо відеокарту нову не купити, бо компанії, що їх виготовляють, зашкварені, а ігрові студії так чи інакше та й десь партнеряться або опосередковано через треті руки, пов'язані бізнесом з Росією. Також ми маємо забути за офіційні локалізації, за всі українські інді-ігри, які виходять в Steam, та викинути на сміттярку всіх, хто грає в кіберспортивні дисципліни чи стрімить їх.
Oh my.
Бо CSGO і Dota – це Valve, які щойно відкрили ВКонтакті офіційну сторінку, а Valorant і Ліга Легенд – це Riot, 100% яких належить Tencent. Також Riot досі тримають російські сервери і, звісно ж, не планують їх закривати, хоч платежі від московитів не приймають. Але це вже заслуга MasterCard і Visa. Якщо ж ви категоричний, але в інший бік, по типу ігри вне політики, нет никакой разницы і ось це ось все, то, по-перше, як ви взагалі потрапили на це відео, а по-друге, я думаю, ви і так купуєте, що хочете, і як хочете. Гратимете навіть в Atomic Heart, Crossout та інші исконно русские помиї. Тому, вибачте, нам з вами точно не по дорозі. Щодо ігрових студій, то все дуже-дуже і дуже складно. І в їх випадку кожен має сам вирішити, кому з них він буде вірити, чий зашквар він вважає незначним, а чий такий, який не можна пробачити і треба утриматись від покупки.
The right way.
Not cool.
Focus Home Interactive взагалі не зрозуміло, що робити. Французький видавець веде себе відверто паскудно. Спочатку з нашими українськими розробниками Frogwares. Після завершення контракту з ними видавець не хотів віддавати права на їх товарні знаки. І у вересні 2019-го заявив, що за новою політикою Фокусів всі IP, які вони видають, тепер належатимуть Focus Home Interactive, а не розробникам. Хоча документи, які узгоджували б цей нюанс, Frogwares ніколи не підписували. Також українські розробники ігор про Шерлока Холмса кажуть, що сам видавець завжди був проросійський і в проєкті Crimes and Punishment вимагав, щоб вони прибрали з початку гри згадку про те, що вона присвячується Небесній Сотні. Звісно ж, вони постійно відмовлялися.
І ось зараз фокуси партнеряться з Atomic Heart, а під шквалом критики від росіян сердечно вибачаються, що забули вказати у своєму твіті російську локалізацію, яка насправді була і так заявлена ще до Великої війни. І бастувати, і карати цих гівнюків якось потрібно. Але от розробник, схоже, що втрапив в таку ж пастку, як і в свій час Frogwares.
Exclusive.
Ба більше, не знаю, чия це була ініціатива, але після шквалу критики вже від українців, в екстреному темпі до Plague Tale Requiem додається і українська локалізація. Вона мала бути вже на релізі, але вийде тільки десь на днях. Наступного тижня я вам ще розповім, яка російська гра буде мати українську локалізацію. Ви тоді взагалі охуєте.
Damn bloody fools.
Не знаю, чи про Requiem це ще інсайдик, бо я записую це відео в п'ятницю о 6 ранку. Тому, можливо, українська вже є в грі, або хоча б офіційно її анонсували. Але якщо раптом ще ні, то так, вона буде. І як поступити по совісті? Навіть якщо локалізація – це так звана кістка, щоб ми не піднімали крики в Твіттері, які, до речі, працюють, як ви можете бачити. Навіть якщо це так, то і що? Це прецедент, який, можливо, варто було б використати і масштабувати. Але ж Focus Home то все одно мудаки. Як в цій ситуації бастувати кінченого видавця, але підтримати офіційну українську локалізацію та розробника, який навіть якщо захоче покинути видавництво, скоріш за все втратить права на франшизу Plague Tale. I don't know. Але якщо падати в крайність, то треба бастувати і Xbox, і Steam, адже вони також випускають на своїх майданчиках Atomic Heart та й інші російські ігри. А Xbox так ще й грошей занесли московитам за ексклюзивність. Інакше якісь подвійні стандарти. Valve так взагалі шквариться по доті неймовірними темпами. Вілата, який їздив на The International протягом 10 років, не покликали коментувати знову, бо він сказав, що буде це робити тільки українською.
Вибачте, я не буду коментувати російською, я буду коментувати українською. Я з радістю приїду на ваш турнір, відкоментую його українською. Ось такі в мене правила, ось такі в мене умови.
Якась реакція була звідти?
Ні.
А тих коментаторів, що взяли з України, змушують працювати з росіянами.
В данный момент в Украине идет война. Я хотел сказать спасибо большое защитникам, защитницам и всем тем, кто открыто выступает против войны.
Це при тому, що Україна в топ-5 найбільших донаторів по Dota 2. Це не рахуючи тих українців, які створювали ще й російські акаунти, бо там більші регіональні знижки.
Сталося дещо жахливе.
З іншого боку, Xbox заходить в Україну під час війни, що величезний ризик, і вкладає в нас море грошей. Також вони вийшли з російського ринку та підтримували нас на сотні мільйонів, як і Epic Games. Sony заблокували купувати нові ігри росіянам та довели тих аж до судового позову. Electronic Arts випіляли всіх росіян зі складів своїх спортсимів. Ubisoft створює український магазин з гривнями, а Steam є тим місцем, яке може допомогти українцям розвинути українську локалізацію І поставити її на заслужений рівень. Я вже мовчу про можливості для незалежних українських розробників, майстерню Steam з фанатськими локалізаціями та багато інших речей, без яких українська інді-сцена просто приречена. І це навіть не йде мова про стрімерів та кіберспортсменів з CSGO чи Dota 2. А геймери також працюють, платять податки та донатять на ЗСУ. Минулого стріму ми зібрали ще 645 тисяч гривень на допомогу армії, а загалом наші збори перевалили приблизно за 3,7 мільйони.
Відбувається щось чудове.
Всіх інших, хто час від часу робить якусь хрінь, треба перманентно задовбувати в Твіттері та інших соціальних мережах, де вони найбільше активні. Цей інструмент, судячи з того, як Blizzard повернули назад назву клану Азов гравцю з Diablo, як Focus додали українську Plague Tale Requiem, працює. Насправді він працює набагато сильніше, але просто не про все можна поки що розповідати. Також, що є не менш важливим, якщо не важливішим, це задовбувати блогерів з України, які ведуть російські блоги, щоб вони переходили на українську.
Чуваки, а в чем проблема в русском языке? Русский язык — это как ребенок украинского языка.
Ігрова індустрія дуже залежить від інфлюенсерів та громадської думки, а російські блогери з України створюють для видавців та розробників чітку картинку, що і так поймуть, російську розуміють всюди, українська не має значення, на другому місці і тому подібне. Навіть якщо ці інфлюенсери тру патріоти і не проговорюють подібні тези вголос.
Первое, я украинец. Второе.
Слава Україні!
При цьому своїми роликами ще й розважають окупантів. Кожен російськомовний блогер з України має мінімум 40-50% глядачів з Росії. Якщо зміг Дурнєв з Маріуполя, якщо зміг Птушкін з Луганська, якщо зміг Слідан з Дніпра, то зможе і будь-хто інший перейти на українську, якщо захоче по-справжньому щось зробити. Я вже показував це дослідження, що в 2022 році літом українці на YouTube виробляли 95% контенту російською і тільки 5% українською.
Ще раз перепрошую, з вашого дозволу перейду на російську для руськомовних підписників з України.
І немає жодних претензій до російськомовних українців, які розмовляють в побуті російською. Але от блогери, вони не тільки розважають ворога, прикриваючись благими намірами, вони ще й зросійщують українців, генеруючи нових українських інфлюенсерів, які хочуть бути схожими на них. Досить змішувати український та російський культурний простір докупи. Нам своє потрібно будувати. Якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку і зустрінемось за кілька секунд ось в цьому ось відео. І дякую всім, хто підтримує канал фінансово через Patreon, картки та спонсорством на YouTube. Завдяки вам ми існуємо. Особлива подяка Олександрі Кузнєцові, а також моїм мегатеатронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані. До зустрічі і дай Боже!